Дорогі брати і сестри, дорога церква, сьогодні ми маємо можливість розмірковувати над Божим Словом, над тим відкриттям, яке Він дав для нас. Ми сьогодні маємо чудову можливість збагачуватись цим Словом, укріпляти нашу віру. І я хотів би сьогодні разом з вами порозмірковувати на тему виправдання тільки по вірі в Ісуса Христа. Чому так? Тому що Господь, Бог хоче і створив нас для спільності з Ним. Він хоче, щоб ми в цьому житті полагалися на Нього. Він хоче відкривати всі сфери життя, збагачувати нас своїми відкриттями, збагачувати нас тим, що Він підбадьорює нас навіть в важкі часи, коли ми проходимо війну. Він хоче нас надихати, надихати і давати нам надію, яка не посоромлює. Надія на Господа нікого не посоромлює. І я хочу зачитати один вірш, він дуже такий важливий, важливий і є таким центральним місцем Писання. І це я буду зачитувати з післання до римлян, з 3 глави, з 22 вірша. Праведність Божа через віру в Ісуса Христа в усіх і на всіх, хто вірує, бо нема різниці тому, що всі ж згрішили і позбавлені слави Божої, але оправдуються без плати Божою благодаттю через викуплення в Ісусі Христі, якого Бог дав у жертву примирення в крові Його через віру, щоби виявити свою праведність в прощенні давніше зроблених гріхів під час довготерпіння Божого, щоб виявити свою праведність в теперішній час і щоб бути йому праведним і виправдувати того, хто вірує в Ісуса. Таке місце Писання, і знаєте, післання до римлян, воно має таке глибинне основу, і до цього розділу, який я зачитав, апостол Павло, звертаючись до церкви, він дуже багато приводить прикладів, що кожна людина, яка жила в світі, це були іудеї, він писав про іудейський закон, і що кожна людина є гріховною. І він підводить якраз до такого центрального місця, де він починає казати, що ні язичник, ні іудей, ні якісь люди, які вірували в своїх богів, не може отримати спасіння. З чим би ти не займався, є один Спаситель. І він акцентує увагу на Ісусі Христі. І от якраз він концентрує на тому, що життя і страждання, і смерть, і воскресіння є єдиний можливий шлях викуплення скоєних людством гріхів. І це для нас сьогодні важливо, що сьогодні ми повинні концентруватися, і ми можемо виправдуватися тільки тим, що Господь зробив в нашому житті. Він відкрив нам благословіння. І Ісус оставив славу небес, прийшов на землю і воплотився в дитину, воплотився, став людиною. Він прожив життя, він зібрав учнів, він ходив по землі, проповідував Слово Боже, він навчав людей, як їм жити, як їм виконувати закон, як їм допомагати в цьому, як потрібно. Бо люди, знаєте, і книжники, і фарисеї того часу, вони дуже багато до цього закону зробили ще постанов, всяких затверджень. І людям було дуже важко, дуже важко розібратися, де є істина і де є кінцевий шлях, куди треба йти і на кого треба полагатися. І саме Христос, воплотившись в людину, прийшов в це життя, і Він саме навчав. І Він казав і відкрив нам, що є небеса, що є духовний світ, який чекає кожну людину, який хоче, щоб кожна людина отримала спасіння в Ісусі Христі, отримала підтримку Бога і разом з Ним після смерті чи після другого приходу воскресне буде жити і радіти ньому. Саме для цього Він прийшов. Він прийшов, щоб зробити все, щоб життя людей, які вірують, було підкріплено ділами і справами Божими. І саме він підкріпляв це зціленням. Люди багато бачили чудес і багато бачили не тільки зцілення, коли і сліпі почали бачити, і хромі ходити, і навіть люди бачили багато воскресінь, коли він воскрешав і дочку Іаїра, і він воскрешав Лазаря. І люди дивувалися тим чудесам, що він не тільки навчав, не тільки відкривав їм і проповідував про Царство Боже, але саме головне, він ще й воскрешав, він мав силу робити це. І це велике благословіння. І ми знаємо, що він пішов, щоб померти за наші гріхи. Він віддав себе, щоб був розп'ятим, був взяти всі прокляття людства і померти. Но Він омив нас через цю жертву кров'ю своєю і дав нам викуплення. І на третій день Він воскрес. І ми сьогодні радіємо цьому, ми живемо вже в новому заповіті, який Господь дав для нас. І сьогодні дуже важливо нам розуміти це для підбадьорення, для укріплення нашої віри, що виправдання нашого життя не за добрі справи, які ми робимо, не за молитви, які ми звершаємо, а виправдання може бути тільки через Ісуса Христа. Тобто наша віра в Нього, довіра Його Слову підкріплює нас і збудовує нас. І оці стосунки з Христом, коли ми зі своїми потребами, зі своїми якимись питаннями приходимо до Нього, Він дає нам надихає нас Словом Божим, і Він відповідає на наші молитви. Це дійсно велике спілкування. Мало того, Він ще надихає нас Духом Святим, Він ще наповнює нас оцією радістю, і ми розуміємо, що ми діти Божі. Саме Дух Божий свідкує нашому духу, що ми діти Божі. Це велике набуття. І я хочу сьогодні ці вірші, які ми з вами прочитали з 3 Римлян 22 вірша, тут є такі строчки, які б хотіли, щоб вони закарбувалися в нашому розумі, да, і були, що виправдання по вірі приходить через Ісуса Христа від Бога, через що? Через Божу праведність. Ми розуміємо, що Божа праведність, він дійсно був праведною людиною. За ним багато ходило людей, вони бачили, як він живе, і він виконав весь закон. Він був праведним. Його ніхто не мог звинувачувати, що він є грішник, що він є якийсь проходимець, чи він є якийсь такий людина хвора. Він дійсно прожив життя, не згрішивши. І саме цю праведність Господь явив в Ісусі Христі. Він каже, що наше викуплення, воно не потребує плати. Тобто ми не можемо зібрати гроші, принести кудись і сказати, от я хочу викупити свої гріхи. Ні, він каже, спасіння через віру в Ісуса Христа ми можемо отримати без плати. Ми не золотом, не сріблом викупив нас Ісус Христос від цього життя. Він викупив нас своєю драгоцінною кров'ю, це каже апостол Петро. Далі, через ще ми можемо отримати виправдання. Чому ми отримуємо через віру виправдання? Це через Божу благодать. Благодать – це незаслугована милість для нас, незаслуговану милість та Божу любов, яка є нескінченна. Також, чим ми можемо виправдатися по вірі? Через викуплення Ісуса Христа. Як я вже зауважував раніше, що Він віддав своє тіло, щоб воно було розп'яте, щоб воно було ломиме, да, і пролив свою кров. Саме через цю жертву, жертву приношення святого, було здійснено наше викуплення. Також через жертву примирення в крові, саме для викуплення гріхів для ізраїльського народу повинні були бути принесені жертви. За викуплення, за жертву є смерть. І саме смерть раніше приносили агнців, раніше приносили телят, але сьогодні ми приймаємо по вірі жертву Ісуса Христа, і вона виправдовує нас і дає примирення з Богом через кров Ісуса Христа. Також виправдання по вірі через праведність в прощенні зроблених гріхів. Тобто кров, яка омиває Ісуса, кров Ісуса Христа, яка омиває нас від наших беззаконь, від наших гріхів, вона робить нас чистими, вона робить нас праведними. І все залежить тільки від нас. Ми будемо триматися Господа, ми будемо йти за Ним і померти для гріхів, чи ми будемо гратися з цим світом і заграватися з гріхами, тоді ця праведність теряється. І також праведність ми виправдовуємось по вірі через праведність в теперішній час. Бог сьогодні Духом Святим підбадьорює нас, дає нам натхнення, дає нам розуміння оцього Писання, яке ми читаємо, Слово Божого, і воно вкладається в наше серце, становиться фундаментом нашого життя. І це дійсно нас підбадьорює. І також Божого довготерпіння. Багато людей навколо нас є родичами, близькими, кому ми свідкуємо, але люди не хочуть змінювати своє життя. Вони живуть, як усі люди. Да? Дивлячись на наше життя, Бог торкається їх сердець, Бог потрошку Духом Святим дає їм розуміння, що є спасіння і що є все. І ми також молимось за них, але Бог ще терпить їх і чекає, коли вони навернуться, коли вони відкриють своє серце для дії Духа Святого, для спасіння і очищення. Тому також останній пункт, який я сьогодні хотів би наголосити, виправдане по вірі через довготерпіння Боже. Бог хоче спасти кожну людину. Це благословіння відкрите для кожного. Тому я сьогодні хотів би наголосити на це, що ми виправдовуємось по вірі через праведність, без оплати, Божу, через Божу благодать, через викуплення в Ісусі Христі, через Його примирення в крові, через праведність, запрощені гріхи, через праведність в теперішній час і також велике Боже довготерпіння. Тому я бажаю нам всім триматися Слова Божого. Я бажаю нам всім шукати лиця Господнього, жаждити цих стосунків, да, як спрагли люди жаждуть випити води, так ми повинні кожного дня шукати Його лиця, молитися, підкріпляти свою віру тим, що ми будемо розмірковувати над Словом Божим, будемо молитися і підтримувати один одного. Нехай Господь всіх благословить.